Святослав навчається у Келецькій політехніці. Юнак займається журналістикою, хоче отримати ступінь доктора, але теж у Польщі. Європейська освіта, на його думку, дає чималі можливості побачити світ та вивчити чимало іноземних мов.
Зміг побувати у 80% світу по тих самих програмах Erasmus, але так само по обміну студентів з різними університетами, як, наприклад, MIT в Мічиган чи UCLA в Лос-Анджелесі в Сполучених Штатах. І це якраз чи так само мені дозволили побувати в Китаї, в Японії.
95% практики, решта – теорія. Це приваблює українців до польської освіти. Вже другий семестр студіює журналістику у Вроцлавському університеті Тарас Назарук. Хлопець показує по скайпу свою кімнату у гуртожитку та із захопленням розповідає про навчання та атмосферу міста.
Що мені ще подобається в навчанні, що, наприклад, я не пишу тут якихось контрольних тестів постійно, нема, наприклад, залік, це рідко буває, що я мушу писати якісь контрольні чи здавати якісь тести. Зазвичай це робиться більш практично. Тобто я протягом семестру навчаюся якимось речам, але потім я якимось практичним проектом мушу довести те, що я це протягом семестру вивчив. Тобто це, ну, дуже зручно і дуже корисно, насправді так найкраще можна щось дізнатися.
А от школярка Олена лише готується вступати до Вроцлава.
Мене зацікавив Вроцлавський університет. Я хотіла поступати на якусь філологію. Мені подобається такий напрямок, як італійська або французька філологія.
Завдяки програмі «Тераз Вроцлав» за останні роки 450 українських студентів змогли навчатися у Польщі. У місті студентів гостинно відчиняють двері 5 найпрестижніших вишів.
У нас вже багато років налагоджено зв'язок, але так, що у нас приходять презентації, приїжджають, це вже другий рік. Нас приїжджають, вони розказують, багато є охочих студентів. Я не можу точно сказати число, яке студентів від'їжджає. Багато є на стажування, це так 2-3 місяці літом і часом буває на рік, на два.
Програма працює 6 років. Спочатку орієнтувалась лише на українців, невдовзі розширилась.
Вроцлав – це дуже багатокультурне місце, і влада місця запрошує туди чужоземців. Знають, що завдяки багатокультурній атмосфері можна багато цікавих речей створити. Звичайно, українці складають переважно 80% чужоземців, які поступають через наш проєкт.
У Вроцлаві 130 тисяч студентів – це майже чверть населення міста. З 2006 року Польща і Україна підписали угоди про визнання українських атестатів. У Польщі почалось полювання на українських абітурієнтів. Поки що польських студентів в Україні – одиниці. Ольга Залізко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.